Сьогоднішньою темою у нас є теплові явища при розчиненні речовин. Але спочатку давайте пригадаємо. У вас є тестове завдання, будь ласка, відкрийте його і вкажіть чинники, що впливають на розчинність речовин. Пригадайте тему попереднього уроку і виберіть, які із цих зазначених чинників будуть впливати на процес розчинення. Друге питання. При збільшенні тиску розчинність газів, і ви маєте доповнити речення. Так само при зниженні температури розчинність твердих речовин, що з нею відбувається. При збільшенні тиску розчинних твердих, розчинність твердих речовин, що з нею відбувається, і дати в пояснення, що таке розчинність речовини. Подивіться дослід і дайте відповідь на питання. Процес розчинення речовин у воді – це процес фізичний чи хімічний?
При розчиненні сульфатної кислоти у воді виділяється велика кількість теплоти за рахунок гідратації йонів. При розчиненні у воді амоній нітрату поглинається велика кількість теплоти, бо енергія, що затрачається на руйнування кристалічної решітки, набагато більша за ту, що виділяється при гідратації йонів. Спостерігаємо сильне охолодження розчину.
Перед тим, як дати відповідь на питання, давайте пригадаємо, які явища існують у природі. Перше – фізичне явище, до прикладу, це танення снігу, та хімічне явище – горіння бенгальського вогню. Які ж ознаки свідчать про те, що відбувається те чи інше явище? Розглянемо перше – протікання хімічних явищ. Це може бути зміна кольору, утворення або розчинення осаду, виділення газу, виділення світла, виділення тепла. Якщо ми пригадаємо відео, яке ми з вами переглянули, то саме виділення тепла якраз і супроводжувало процес розчинення. Тому тут ми можемо зробити таке припущення, що процес розчинення може бути саме хімічним явищем. Ознаки протікання фізичних явищ – це зміна агрегатного стану, зміна форми, розподілення молекул однієї речовини між молекулами іншої речовини або ж процес дифузії. Якщо пригадати відео, якраз ці самі процеси відбувалися у нас при, в процесі розчинення. Тому ось тут ми теж можемо зробити невеличке припущення, що процес розчинення може бути і фізичним явищем.